Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми зануримось у дивовижний і іноді жахливий світ природи, де відбуваються найнеочікуваніші явища. Ви, мабуть, чули про канібалізм серед тварин, але чи знали ви, що деякі самки з'їдають своїх партнерів після спарювання? У цьому відео ми розглянемо цікавий і дивовижний феномен, що має еволюційне значення для виживання. Приготуйтесь до несподіваних фактів та захоплюючих історій про самок, які стають не просто хижачками, а й канібалами. Тож, почнемо. Богомоли Мантіс релігіоса. Богомоли – одні з найбільш цікавих створінь у світі комах. Самці цих комах часто потрапляють у пастку власних інстинктів. Під час або після парування самки можуть поїдати самців. Це може здатися жорстоким, але насправді є важливим етапом еволюційного процесу. Канібалізм у богомолів сприяє здоров'ю потомства. Самка отримує додаткові білки та поживні речовини, що дозволяють їй відкласти більше яєць. Такий підхід до розмноження зберігає енергетичну рівновагу в екосистемі. Самці, у свою чергу, інтуїтивно розуміють ризики, і багато хто намагається вибрати момент для парування, коли самка менш агресивна. Це своєрідна жертва заради продовження роду. Чорна вдова Латродектус мактанс. Чорна вдова стала синонімом небезпеки та агресії. Самці цих павуків, як правило, гинуть під час або після спарювання. Спочатку це може виглядати як жорстокість, але в природі це є частиною еволюційного механізму. Самець чорної вдови часто жертвує собою, адже самка отримує необхідні білки, що забезпечують здоров'я її яєць. Хоча цей вид павуків часто асоціюється з канібалізмом, не кожен самець гине. Він може втекти до того, як самка вирішить його з'їсти, зберігаючи своє життя та шанс на подальше спарювання. Цікаво, що самці часто не уникають спарювання, незважаючи на смертельну небезпеку, адже природний інстинкт до продовження роду переважає. Павук-скакун Тіодіна сільвана. Павуки-скакуни є надзвичайно цікавими та кмітливими створіннями, чия поведінка приваблює не лише дослідників, а й прихильників природничих наук. Самці павуків-скакунів часто ризикують своїм життям, залицяючись до самок. Вони повинні продемонструвати свою здатність до танцю, виконуючи складні рухи, щоб привернути увагу самки.
Ці танці мають не лише репродуктивну мету, але й виконують роль своєрідного тесту на здатність до виживання. Якщо танець не вражає самку, вона може атакувати самця, зробивши його своєю здобиччю. Це яскравий приклад того, як еволюція заохочує розвиток кращих стратегій для подолання природних перешкод. Для самця це боротьба за право продовжити рід, і ризик під час спарювання є невід'ємною частиною цього процесу. Бджоли Апіс mellifera. У світі бджіл є своєрідна соціальна ієрархія, де трутні відіграють важливу, але коротку роль. Після спарювання з маткою трутень гине, адже його статеві органи залишаються в самці. Це природна жертва заради продовження роду, що дозволяє бджолиній колонії виживати. Самці не мають великої життєвої мети, окрім як запліднити матку, після чого їхня роль завершується. Відомо, що трутні не працюють у колонії, тому всі їх зусилля спрямовані на один момент – спарювання з маткою. Залишкові ресурси колонії йдуть на підтримку матки та робочих бджіл, тому трутням доводиться нести величезний ризик, щоб передати свої гени. Це є свідченням того, як природа вибудовує ефективні стратегії виживання. Терміти Термітіде. Терміти – соціальні комахи, чиє існування ґрунтується на спільній роботі та взаємодопомозі. Однак навіть серед таких співтовариств може спостерігатись канібалізм, особливо в умовах голоду або при нестачі ресурсів. Самці термітів можуть ставати здобиччю для самок або молодих особин, якщо ситуація в колонії ускладнюється. Терміти демонструють адаптивну поведінку. Якщо їх колонія переживає важкий період, вони готові до канібалізму, щоб забезпечити життєдіяльність найбільш важливих особин, таких як королі та королеви, які є основними носіями генетичної інформації. Така поведінка дає колонії шанс на виживання навіть в умовах великого дефіциту їжі. Це ще один з доказів того, як природа забезпечує баланс через механізми самозбереження. Каракурт Latrodectus tredecimguttatus. Каракурт схожий на чорну вдову павук, що має репутацію смертельного хижака. Самці каракуртів, як і їхні родичі, ризикують своїм життям, коли підходять до самки для спарювання.
Самець, піддавшись інстинктивному бажанню передати свої гени, нерідко стає жертвою самки, яка поїдає його після спарювання. З одного боку, це виглядає як еволюційна жорстокість, але насправді самка отримує необхідні білки для розвитку потомства. Крім того, самці можуть уникати небезпеки, якщо вони спарюються з самками в період, коли ті менш агресивні. Зрештою, це ще одна цікава ілюстрація того, як природні механізми сприяють збереженню та розвитку виду через жорстокі стратегії. Скорпіони. Скорпіонес. Скорпіони – це чудові хижаки, які мають надзвичайно цікаву поведінку в процесі спарювання. Самці скорпіонів часто виконують свого роду танець, щоб привернути увагу самки, що іноді може бути смертельно небезпечним. Після спарювання деякі самки можуть з'їсти самців, особливо якщо вони відчувають голод або потребують додаткових поживних речовин для свого потомства. Ця риса не є дуже поширеною, але в умовах дефіциту їжі скорпіони можуть вдаватись до канібалізму, щоб забезпечити необхідні ресурси для розвитку нащадків. Таким чином, у світі скорпіонів виживають лише найсильніші самці, які готові на все, щоб забезпечити своє потомство. Жуки-світлячки лампіриде. Жуки-світлячки – це комахи, відомі здатністю випромінювати біле світло, яке вони використовують для залучення партнерів. Світлові сигнали самців слугують для привернення уваги самок, які обирають тих, чиє світло є найяскравішим та найпривабливішим. Однак не всі самці отримують шанс на продовження роду. Для самок це світіння є не лише маркером генетичної переваги, але й своєрідною перевіркою життєздатності самця. Після спарювання самка іноді поїдає самця, якщо він не має достатньо поживних речовин для розвитку потомства. Таким чином, жуки-світлячки демонструють, як краса і привабливість можуть стати фатальним для тих, хто не здатен забезпечити належний ресурс для продовження роду. Морський чорт Лофієформес. Морські чорти – це надзвичайно цікаві риби, які ведуть неймовірно специфічне та незвичайне життя на великих глибинах океану. Самець морського чорта має незвичайну фізіологічну особливість – він буквально зливається з самкою після спарювання, стаючи її частиною. Самець хапає самку зубами, і через деякий час його організм повністю зливається з її тілом, зникаючи як окрема особина.
Від цього процесу він отримує не тільки живлення, але й можливість продовжити рід. Цей механізм еволюції дозволяє самцям адаптуватись до умов глибоководного існування, де зустрічі між самцем і самкою рідкісні, а шанс на виживання через це зменшується. Гребінчасті павуки Амауробіде. Гребінчасті павуки мають цікаву стратегію спарювання, яка включає своєрідний обмін подарунками. Перед тим, як почати процес спарювання, самець приносить самці їжу, щоб підвищити свої шанси на успіх. Цей подарунок – спосіб зменшити ризик того, що самка вирішить його з'їсти відразу після спарювання. Проте, якщо подарунок виявляється недостатньо смачним або самка надто голодна, вона може просто вбити і з'їсти самця після спарювання. Така поведінка дозволяє самці отримати додаткові поживні речовини, необхідні для розвитку яєць. Ця стратегія особливо важлива в умовах обмеженого харчування, де кожен шматочок їжі має значення для виживання.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить. Кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх. Науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку. Зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.